Всім привіт! З вами Аліна, і я вам показую. Сьогодні ми робимо сторінку для особистого щоденника. Е, я в одної дівчини подивилася ось таке саме майже таке самісіньке майже відео е, про е, ну, сторінку для особистого щоденника. І вона буде зложуватись на дві сторіночки. Ця сторінка буде називатися "Пори року". І для цього нам знадобиться. Коротше, ви знаєте, особистий щоденник, там що ви хочете. Вот. Е, так, для, для цього нам знадобляться фломастери. Е, ось таких яких-небудь кольорів. Ось такий листочок, там, наприклад, чотири таких, якихось зелений, наприклад, оранжевий, там жовтий і такий. Чотири, коротше, листочки. Їх можна купити. Ось такі вони. Їх можна купити. Е, нам знадоби... знадобиться гі... гігієнічна помада. Проста гігієнічна помада. От, така от простенька, з запахом. От. І в мене їх кучу, я взяла з малиною, бо в мене є з малиною ще одна. От. І простий прозорий лак з бльостками. Е, можна і зелений. Або прозорий, або білий, коротше, або зелений. От. Такий в мене я взяла прозорий. І пишемо заголовок. Беремо який-небудь фломастер. Я, наприклад, беру розовий і пишу на дві сторінки "Пори року". От зараз я вам це покажу. Тільки я буду догори ногами. Коротше, дивіться. Зараз я напишу. Напишу і побачите, як. Пори. Ось так, ось так, ось так має зложуватись ця сторіночка "Пори року". Далі отут і отут, і отут, і отут малюється сердечко. Я вам покажу. І, звичайно ж, розмальовуєте. Так.
Вибачте, якщо щось не так, бо це. Я все правильно роблю, бо я знаю, я запам'ятала, як робити. Ну, пишемо пори року. От так. Хто, ну, за бажанням можна малювати сердечком, а можна не малювати. Далі беремо гігієнічну помаду і замажуємо ось це пори року, там сердечка, все замазуємо, щоб воно пахнуло. Так як я. Воно буде дуже гарно пахнути. Я взяла з малиною, щоб воно пахнуло малиною, бо я обожаю запах малини. Коротше, ось так. Воно буде перше жирне, а потім не, ну, може не буде. Я не знаю, коротше. І ось так має виглядати. Воно простенько і дуже гарно буде пахнути з гігієнічною. Ну, гігієнічну помаду можна і не брати. У мене дуже гарно пахне, я понюхала. Дуже. І далі беремо е, лак і замазуємо сердечками. Чуть-чуть. Там сердечко, щоб, щоб сердечка е, якось трошки мали цей. У мене не з бльостками сердечко. Сердечка будуть не з бльостками. Ну, чуть-чуть буде бльостків. Але це просто так замазувати, щоб було видніше більше. Коротше, таке щось. От, я замазала. Так. Вот. І от зараз воно ще жирне, воно буде, може, навіть довго. Але мені дуже подобається запах малини. Так. Далі ми беремо ось таких чотири листочки, яких ви там один берете, який ви там хочете. Я от беру, наприклад, зелений. На цих листочках має ось тут бути ось такий прикріп. Ну, як скотч. І я його клею от сюди.
Так. Далі тут пишемо літо. Коротше, ой, зима. Або літо, бо я зараз зелений. Коротше, пишемо літо. Зараз я іменно покажу, як. як. Ще можна намалювати сердечко. Зараз. Ця сторіночка дуже класна вийде, я чесно кажу. Ось так я написала. Літо. І ось тут має тако лишитись. Це ми потім будемо робити. Перше ми клеїмо листочки. Літо, і тут щось намалювати, що хочете. Я от намалюю, наприклад, сердечко. Бо я не можу, я весь час сердечко. Малюю сердечко. Сердечко можна не розмальовувати, просто так. І ось так в мене вийшло. Я розмалюю потім, але олівцями. Далі беремо листочок ще один. Наприклад, я беру зиму. Зима в мене буде ось така. І клеїмо його, її от сюди. Так. Так має получити. Ой. Ось так має получити. Далі пишемо зима. Я пишу синім, ви яким хочете, за бажанням. Зима. І сердечко малюємо, якщо хочете. Ну, сердечком, я так думаю, що буде гарніше. І знову малюємо сердечко біля цього. І в мене так вийшло. Ось так. <clears throat> Далі переходимо на іншу сторіночку. Сюди. Беремо листочок. Я беру вес... весну. І клеїмо так, як літо. От сюди. Ось так.
І пишемо весна. Я пишу розовий. Весна. І також малюємо сердечко. І так в мене вийшло. Вот. Далі беремо другий листочок. Це буде осінь. І нам ще для цього знадобляться стікери. Я просто про них чуть-чуть забула. Коротше. От. І сюди ставимо. Ось так. От. І пишемо осінь. Я пишу оранжевим. Ось так в мене вийшло. І так все вийшло разом. І далі над літом пишете. Е, я люблю там літо, чому там, наприклад, коротше, всяке таке. І так, беремо або ручку, або що хочете. Я беру ручку і пишу. Я люблю літо тому, що там, коротше, всяке таке. Я люблю літо, тому що... Але так, щоб не бачило, щоб воно було тільки на, під листочком. Тому що в літі канікули і можна на віддихати.
У мене чуть видно, але це нічого страшного. Його, її, це можна замалювати гігієнічною помадою. Ну, ось так в мене вийшло. От. Далі пишемо, чому ми любимо зиму. Чому ми любимо зиму? Я люблю зиму, тому що в зимі багато свят і можна грати сніжки. Ну, коротше, грати сніжки, ліпити сніговика, але мені не вмісться. То я просто так пишу. Ось так. Вот, у мене ось так получилось. Дальше. Весна. Я люблю весну, тому що а, тому що я не знаю, що написати. Тому що весні, тому що весні багато квітів, яких я люблю. Тому що навесні багато, багато квітів, яких я люблю.
Ось, так в мене вийшло. Дальше осінь. Пишемо, чому ми я люблю осінь, тому що, що осінню моє день народження. Все, я написала. І ось так в мене вийшло. Далі, де вийшло, ми можемо замалювати гігієнічною помадою або е, коректором. Но я не буду замальовувати, бо для мене це вважається нічого страшного. Далі беремо лак і чуть-чуть розмальовуємо ось це. Ось такі. Тут блески такі. Якщо нема такого лаку, можна е, взяти блістки. Мені цей лак не дуже потрібен, тому що я і, і я тому його взяла. Ось так трошки блістками в мене. Далі беремо. Далі беремо теж цей лак і чуть-чуть блістками. Так навіть, щоб не було видно блістків. Ось так. Дальше. І все. Ось так в мене зроблено. Тепер беремо гігієнічну помаду і чуть-чуть замальовуємо те, що ми написали. Так. Так як я, коротше, роблю. От. І ось тут.
Ось так. В принципі. У мене вийшла така. Ось таке все, ось така сторіночка получилась. Далі тут можна приклеїти якісь там наклеїчки, що там ви хочете собі зробити. Вот. І, коротше, з вами була Аліна. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекайте нове відео. Па-па!